В Україні продовжується боротьба серед учнів за звання найсильніших у спорті. Їх визначають у всеукраїнських шкільних лігах пліч-о-пліч. Змагаються у п'яти видах спорту і зараз перейшли до третього етапу битви. На Дніпропетровщині участь в цьому проєкті беруть понад 300 команд, загалом більше ніж 3,5 тисячі дітей. Зустріч між спортивними суперниками стартували в Дніпрі та Кривому Розі. Також приєдналися Новомосковський, Дніпровський, Криворізький та Павлоградський райони. Здебільшого зараз змагаються команди футболістів, волейболістів та баскетболістів. Днями вибір найспортивніших розпочнеться також у Кам'янському та Синельниківському районах. Як і раніше, поруч з хлопцями та дівчатами, вболівальники та тренери, ще зіркові спортсмени, які стали амбасадорами проєкту. Підтримують дітей і ветерани війни. Наприклад, у Новомосковському районі до ігор юних долучився спортсмен Олександр Недашковський. Він був у збірних України на змаганнях повітряних сил США. Там завоював 7 золотих медалей. Цей тур шкільних ліг триватиме до середини травня. Витривалості учасникам, а також перемоги найсильнішим.